Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Луками спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя коло Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, Богдана, Михайла, Марію, Петра, Григорія, Февронію, Катерину, Богдана, Ольгу, Михайла, Катерину, Михайла, Луку, Анастасію, Анну, Ольгу, Володимира, Павліну, Михайла, Василя, Петра, Анну, Андрія, Анну, Григорія, рабів Божих, новопреставлену Євгенію, Софію, Анну, Катерину, Олексія, Володимира, Тита, Петра, Ореста, Олександру, рабів Божих, новопреставлену Галину, новопреставлену Владислава, Василія, Олену, Пелагію, Володимира, Анну, Олега, Григорія, Софію, Леоніда, Наталію, Наталію, Василія, рабів Божих, Валерія, Валентину, Кузьму, Єгорія, Григорія, Софію, Катерину, Петра, Івана, Івана, Миколу, Степана, Антона, Богдана, Андрія, Андрія, Олега, рабів Божих, Миколу, Тараса, Єву, Євстахія, Євгенія, Надію, Івана, Ганну, Михайла, Петра, Степана, Степана, Василя, Богдана, рабів Божих, Ганну, Василя, Младенця, Михайла, Катерину, Андрія, Анну, Василя, Івана, Ганну, Гаврила, Ганну, Софію, Петра, Якима, Наталію, рабів Божих, Олександра Новопреставленого, Михайла, Валентина, Анатолія, Катерину, Федора, Марфу, Івана, Олександра, Миколу, Марію, Василя, Ігоря, Володимира, Лідію, Бориса, Івана, Римму, Миколу, рабів Божих, Володимира, Марію, Дмитра, Анну, Сильвестра, Івана, Катерину, Софію, Онуфрія, Катерину, Мирона, Василя, Євстахія, Катерину, Миколу, Ларису, Варю, Дунду, Романа, Стефанію, Василя, Юліану, Катерину, Ольгу, Миколу, Миколая, Ярослава, Наталію, Галину, Марію, Михайла, Галину, Петра, Івана, Ігоря, Себастьяна, Ольгу, Уляну, Василя, Анну, рабів Божих, Богдана, Ольгу, Світлану, Анатолія, Єву, Романа, Олега, Миколу, Олену, Івана, Івана, Ніну, Миколу, Тараса, Євгена, Петра, Віру, Іру, Анну, Розалію, Теодозія, Жанну, Михайла, Степана, Стефана, Михайла, Анну, Розалію, Юлію, Катерину, Василя, Анастасію, Антоніну, Зою, рабів Божих, Віру, Єфросинію, Ярослава, Олену, Михайла, Віру, Миколу, Степана, Уляну, Михайла, Ігоря, Ігоря, Ольгу, Надію, Володимира, Анну, Олексія, Марію, Віру, Григорія, Олексія, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петронелі, Катерини, синів Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, Христофа, Підного Георгія, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Єву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь благословив душі їх, там, де праведні спочивають, милостивий царстві небесному відпущення гріхів Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочилих рабів Твоїх тут писаних нині нами споминаємо спочилих родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою Херувимів і незрівнянно славнішою Що без Бога породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, всіх славних хвалю апостолів, преподобних богоносців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що нас представилося тут писаних, нині нами споминаємо, спочили родичам наших, в оселях святих оселить, у лоні Аврааму покою до праведних приєднає нас, помилуй і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Господи, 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 помилуй, благослови.
Блаженні Господи, вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, тут писаним нині нами споминаємо, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. За святими упокой, Христе, вічная пам'ять.